одинадцятого жовтня Росія знову почала тероризувати мирне населення України та бити по об'єктах критичної інфраструктури. Українські сили П П О спрацювали на Рівненщині, Київщині, Одещині, Миколаївщині, Хмельниччині та Дніпропетровщині. Загалом українська П П О сьогодні збила двадцять ракет із двадцяти восьми випущених. Про це повідомило командування повітряних сил. Хороші результати і в тилу. За добу українці зібрали триста п'ятдесят два мільйони гривень на помсту росіянам за ракетні атаки нашої території. Збір оголосили волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко. До слова, початкова ціль була сто мільйонів гривень на українські дрони «Камікадзе».
Це колосальна сума. Фактично ми на двісті п'ятдесят мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо.
Сьогодні відбувся саміт Великої Сімки, ініційований Володимиром Зеленським.
Хотів би привітати пана президента України і на цю на цій зустрічі хотів почути його оцінку ситуації.
Президент закликав на рівні всієї Групи семи й усього демократичного світу відповідати симетрично.
Прошу, вам слово.
Коли Росія атакує наші енергетичні сектори і стабільність, треба заблокувати санкціями її енергетичний сектор, зламати стабільність російських доходів від торгівлі нафтою та газом.
Дорогі колеги, дорогі друзі, дякую, пане канцлере Шольце, за скликання цього позачергового саміту Групи Семи і дякую всім країнам, що підтримали цю ініціативу про застосування ворогом іранських шахідів.
Потрібна жорстка цінова стеля для експорту нафти й газу з Росії. Нуль прибутку для держави-терориста, заявив Зеленський.
Треба визнати очевидний факт. Із цим керівником Росії, який не має майбутнього, не може бути і діалогу. Він сам відкинув діалог. Попри всі наші намагання домовитись про мир протягом років, він говорить ультиматумами. Терор – це і є його ставлення до світу, до інших людей. Після російських ударів, усіх вбивств, усіх знущань з мирних людей і міжнародного права, ваші ж суспільства вас не зрозуміють, якщо не обірвати будь-які перспективи цього керівника терору.
Країни Великої Сімки заявили, що підтримуватимуть Україну стільки, скільки потрібно, незважаючи на недавні кроки Росії щодо ескалації війни. Також Велика Сімка засудила крайні обстріли України. Також на саміті президент запропонував розмістити миротворців на кордоні з Білоруссю. Адже цю країну Росія намагається безпосередньо втягнути у війну, розігруючи провокацію про український удар. Окрім того, С Б У виявили місце незаконного утримання людей у звільненому Святогірську Донецької області. Катівня була облаштована в пансіонаті відпочинку неподалік від Святогірської лаври. Російські військові насильно тримали там місцевих мешканців, які підтримували територіальну цілісність України. А в Маріуполі фіксують російську техніку з позначками «В». Спочатку помітили вантажівки з тентом та навантажені на вигляд боєкомплекти. Після вантажівки технічно-інженерного призначення та чотири вантажівки з людьми.
З Донецька у напрямку Мангуша. Радник мера Андрющенко припускає, що швидше за все мобілізовані прибувають на так звані навчання на полігон у Мангушівський район. Тим часом у Білгородській області Р Ф сталося, як люблять говорити росіяни, задимлення на місцевій ТЕЦ. Жителі повідомляють, що в них зникло світло та є проблеми з водопостачанням. Також кажуть, що спочатку була бавовна, а вже потім пропало світло.